Вітаємо вас, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги сьогоднішнє оновлення Volkswagen Golf 1.6 MPI від першого єдиного власника. Всі документи є в бардачку. Прибув до нас з Німеччини, пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації. Автомобіль має три головних плюси. Він без корозії, він на гарній комплектації і в нього є доступна гарна ціна. І так, почнемо. Автомобіль випущений 2007 року, але куплений і виїхав з салона, покажу потім по документам, у 2008 році. Автомобіль має єдиного власника. Автомобіль має клімат-контроль, підігріви сидінь, велюровий салон, резина літня. Continental 16 22 року, залишок 95%, стан нової. Все скло рідне, пороги рівненькі, ціленькі, без корозії, без вздуття. Повний електропакет, ручка не зацарапана, не пошкоджена, кнопки не затерті. Автомобіль має 235 тисяч повністю підтвердженого пробігу, Круїз-контроль, шкіряне кермо, велюровий, я казав, дуже теплий салон. Потолок взагалі без пошкоджень, не затертий. Важіль перемикання передач не порваний, не затертий. Датчик тиску в шинах. Сидіння не перешивалось, не проваляне. Автомобіль виглядає краще, ніж має заявлений підтверджений пробіг. Другий ряд сидінь так само без пошкоджень. Оптика вся рідна, скло все рідне. Парктроніки. Ціленькі рівненькі пройоми. Жоден болтик по авто не крутився. Двойний багажник. Чистенький салон. Рідна запаска, майже не використовувалась. Повний комплект наявності. Оптика вся рідна, бампер без пошкоджень, цілі пороги без корозії. Все скло рідне, автомобіль без ДТП. Весь час обслуговувався на Bosch сервісі. Історія підтверджується. CarVertical, Авторія, омивач фар, днівні ходові вогні, заводські рейлінги. Надіюсь, відео передає стан автомобіля. Капот не посічений.
Перейдемо до огляду двигуна. Автомобіль завівся з півтику. Мотор 1.6 МПІ, народний. Легко ставиться газ. Жоден болтик по авто не крутився. Горловина чистенька. Корозії в слабких місцях навколо замка немає. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Так, підведемо підсумки. Volkswagen Golf 5 в кузові Універсал 2007 року випуска, 8 реєстрації від першого єдиного власника. Документи в бардачку. Німецький брів. Виїхав з салону 21 січня 2008 року. Один власник салону, 0 переоформлень. Дані власника. Відмітка, коли мінялося мастило, збережені. Дуже чистий збережений салон, має приємний запах. Так, автомобіль 7 року випуска, 8 реєстрації, 1.6 МПІ бензиновий двигун, без візуальних пошкоджень по кузову, без корозії, технічно без зауважень. Ціна даного автомобіля буде 6,5 тисяч доларів, можлива доставка до вашого дому. Автомобіль вартує своїх коштів. Я думаю, за ці кошти важко щось купити в кращому стані. Достойний варіант за адекватні гроші. Кому цікаво, звертайтеся в приватні повідомлення або за номером телефону. Ми самі доставляємо, викупаємо автомобілі з Німеччини, привозимо своїми евакуаторами, працюємо офіційно. Любий вид оплати. Звертайтесь, Оліавто Вінниця. Достойні автомобілі, перевірені технічно, з доставкою додому.